Вітаю, мене звати Катерина, я тілесно орієнтований психолог центру. І сьогодні ми поговоримо про таку проблему, як болісна менструація. Я поділюсь декількома вправами, які допоможуть зняти больовий синдром, чи принаймні його зменшити. Я чудово розумію ту половину жінок, які важко працювати, рухатись, дихати, робити все в цей день. Я розумію, що додаткові вправи робити також може не хотітись, але причини болі вони можуть бути як психологічні, так і фізіологічні. І в обох випадках нам необхідно розслабитись, тому ми будемо тягнути м'язи, м'ягенько розслабляти, краще зробити ці вправи і полегшити для себе біль.
І перша вправа – це діафрагмальне дихання, глибоке дихання животом. Я пропоную лягти або сісти зручно, покласти руки на живіт, іншу руку можна покласти на грудну клітину, щоб відслідкувати, що їй не обов'язково рухатись. Важливо, щоб розширювався на вдосі живіт, вдихаємо через ніс, повільно, відчуваючи, як живіт м'яко розширюється, і видихай ротом, ніби випускаючи напругу разом з повітрям. І уяви, що кожен видих робить більше місця для спокою в тілі, розслабляє та сповільнює. Важливо не змушувати себе правильно дихати, що б це не значило, а просто спостерігай, як рухається живіт і наскільки вільно почувається тіло. Наступна вправа – це поза дитини. Вона допомагає зняти напругу в попереку та животі. Сядь на п'яти, нахились вперед, витягнувши руки і глибоко дихай. Для струшування ляж на спину, на килимок або на ліжку. Зроби декілька глибоких вдихів і видихів. Можна робити цю вправу і стоячи, але зараз ми оберемо такий релаксаційний варіант, скажімо так. Підніми ноги і руки вгору. Вони можуть залишатись трохи зігнутими та розслабленими. І почни легенько струшувати, ніби ти хочеш зтрусити з себе краплі води. Рух може бути швидким або повільним. Важливо відчувати і орієнтуватись на те, як краще тіло. І пропоную зробити цю вправу протягом хвилини, декількох. Намагайся не контролювати рух, він може бути хаотичним, йому необхідно бути природнім.
І можеш спокійно видихати, навіть якщо виходить видихати з голосом, або якщо хочеться зітхати, це окей. Якщо з'являється відчуття тепла, легкості, це хороший знак, що тіло відпускає напругу. І після завершення вправи опусти руки, ноги, відчуй, як змінилось дихання, які відчуття в тілі. Поклади руки на живіт або груди і дозволь собі відпочити декілька хвилин, спостерігаючи за станом.
І також я рекомендую робити ці вправи загалом протягом місяця, оскільки під час менструації можна зняти цю біль, але якщо робити ці вправи кожного дня або там, коли є особливо стресові нервові якісь дні, знімати це напруження одразу, щоб воно не накопичувалось, тоді може загалом не наступити така болісність під час менструації. Але, звичайно, треба досліджувати і дефіцити, які у вас є, працювати з тілом, з розслабленням психіки, нервової системи – це все грає роль. Але зробивши вправи, ви вже допоможете собі і полегшите собі ці дні.